Під Житомиром відбулись 10-ті Параолімпійські ігри. Спортивне свято для дітей з обмеженими можливостями організували громадська організація «Спілка небайдужих жінок» та Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну».
Основна наша мета і задача нашої організації – це опікування дітьми. Хоча ми не стоїмо осторонь і проблем тих, які зараз стоять в першу чергу, але ми вважаємо, що дітей не можна на другий план передвинути. Війна закінчиться, а діти будуть завжди. І тому ми переймаємося тим, а особливо діти, які з обмеженими вадами, які не можуть спілкуватись кожен день з дітьми іншими, так як спілкуються всі наші діти. І тому для них в першу чергу ми маємо надавати більше уваги.
Найважчим в організації свята виявився збір коштів. Тож організатори дякують за підтримку депутатському корпусу міської ради.
Всі тут зібралися для того, щоб підтримати цих дітей. Зрозуміло, що це діти, які потребують особливої уваги. І сьогодні, ну може, на жаль, держава не завжди в стані якби зробити все на 100% так, якби потрібно було би, тому що ви всі розумієте, яка ситуація в державі. Хочу подякувати тим небайдужим людям, які допомогли зробити сьогоднішній цей захід.
Дитячий табір сімейного типу розташований на базі відпочинку «Каріта» в селі Зарічани. Тут безкоштовно відпочивають діти з батьками з усієї Житомирської області. Є навіть одна родина з Донецька. Програма цьогоріч насичена як для малечі, так і для мам.
Новые игры, новые проекты. У нас горки надувные, у нас катер. То, чего дети не могут получить дома. Мамы боятся, допустим, ребенка с горки спуститься, а наши волонтеры с ними спускаются, и они очень довольны. Для мам тоже программы очень интересные, и они настолько отвлекаются и забывают, что и мы рады, когда мы видим улыбки не только на лицах детей, но и на лицах наших мам.
Участь у Паралімпійських іграх взяли 65 діток. За кожною дитиною слідкували по два волонтери. Тож батьки могли відпочивати, але також із задоволенням долучались до спорту.
Дети вообще замечательно отдыхают, находят новых друзей, потом общаемся так с семьями. Вообще прекрасно.
Для їхнього здоров'я це як способствує?
Очень способствует их развитию, общению. Более они здесь раскрываются, не такие замкнутые, как дома.
Яскраве спортивне свято для дітей з обмеженими можливостями не завершилось й без подарунків та солодощів від спонсорів.